Всіх вітаю на каналі. Сьогодні сіємо сою. МТЗ СЗ 3.6. Тут дракон, ЛУАЗ. Привіз на поле посівмат. Добриво. Це у нас пізня соя, от така крупненька. Гарненька, крупненька соя. Сіють вони, обходять, обсіваються 5 разів по колу. І потім ходять по загонках підряд. Висів сої десь складає при міжряді СЗшки 15 см 22-22 штуки на метр. Ну, 22, мабуть, не має, до 20 штук десь на метр середньо. Це СЗшка. Вона один раз сіє так, другий раз сіє так. Так, зараз покажу пару кадрів СЗшки.
Таки крутяться, лавеха мутиться.
<laughs> Грошата будуть. Загортачі, колії загортають. Ланцюги. Спереді загортач ще такий. От тут такий маркерочок. Нітроамофосочка. Так, румунський спецназ. От такі у нас. Така у нас СЗшка. Так, коротенько показав. Далі покажу нашого джипа. От такий джип. Таку ми в нього в причіп 700, десь 750 кг в причіп.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів.
Нестримній не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Розвертається так званий вісімкою. Вийшов з загонки таку вісімочку і в загонку. Він добриво сипеться, сошники крутяться, ззаді пригортається, сойка висівається. Маркерочок.
В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохай лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.